Добрий день. На продаж різні запчастини, цепи, гідроциліндри, ступиці, до Джон Діра там трішки, ніж бритви, до сівалок, до роторки. Розпочнемо з лемехів, як завжди, дивіться стан. 1 200, за всі 900. Далі такий новий 350, розміри такі. Цей новий 200 з напаєчкою. До СЗшки. За цей весь комплект. Нова, це не знаю, нова чи або БУ, не знаю. І ця зірка. За це все 350 гривень. Те за СЗшки. Тут все знімалося, все тут рівне, не варене, нічого. Дивіться. Оці дві бокові стояли защита, щоб на колеса не летіло. За всі 500 гривень. Далі запчастини до імпортної сівалки Green Place. Такі це ролики якісь. І тут такі штуки. Квадрати. Одна, друга і третя. Тут трішки тріснути. Так все гарно. За цей весь комплект 400 гривень. Запчастини на роторку. Це вже четверта тарілка. Сезон пішов, люди купують. Дивіться, тут болти 10,9 міцністю. Трішки пострадали, ну то нічого. Або новий виточите, або наварите. Діаметр 765 мм. 1000 гривень. Стан чудовий. Ніде ні тріщин, нічого я не виявив. Такого стану. Тільки два тримачі було, як принесли, так і продаю. 1000 гривень. Далі раструби. Вони нові, не чистив. За 4 штуки 200 гривень. Телефон для зв'язку Viber. На SMD корпус під термостат 350. Термостата всередині немає. Два підлапи 350 гривень за два штуки. Рівні. Далі такі бритви малі. За 6 штук 400 гривень. Це нові. Одна десь тут я бачив, має тріщинка вон є. 400 за цей комплект. Ці бритви нові. Дивіться, тут були з етикетками, спеціально не чистив. Не стояли. Всі теж не стояли, всі нові.
Ці стійки стояли, як видно, а тут новий. Велесагро. Ця теж нова. 1200 за всі. Цю віддаю подарунок. 1200. Далі на СМД стакан вижимного 200. Не на СМД, на ДТ-75. А забув сказати за блок зірочок. Телефон для зв'язку Viber, як завжди. Дивіться стан. По мені, так вони нові. Ну, я стверджувати не буду, бо люди різні є. Говорять, продає БУ, говорить, що нове. Тут такий стан. Тут такого стану. Тут такий стан. Ціна за цей весь комплект. Я такі раніше зірки були продавав, вони нормально стоять гроші. 2200. Далі переходимо до огляду циліндрів. Розпочнемо. Це, мабуть, на маніпулятор, чи куди він, я не знаю. Шток 40 мм, гільза по наружі 100, вихід штока 170, ціна 1500. Шток чудовий. Пильник вивіз. Тут 30, тут різьба гарна. Тут теж 30. Мастило в ньому було чисте. Це є 100 такого плану. Отвори, дивіться, тут, отвори там. Ціна 2300. Оці два циліндри 75 і 100 перевіряв своїм трактором. Розподільник вибиває без нагрузки, не тічуть. Такий стан. Це 75. Теж перевірений, як я й говорив, не тіче під нагрузкою, все. По ньому шток, дивіться. Отут десь хром зліз, оце що я бачу одний. Такий стан. Отвори. Не показував отвори. Тут такий, тут такий. 2000 гривень. Далі цей циліндр 2000 гривень. Гільза 110, шток 50, вихід штоку 25 см. Ось каталожний, мабуть, він працював дуже-дуже мало. По штоку з нюансів, отут один трішки царапинка якась. 2000 гривень. Цей циліндр такого плану. Тут по 40, тут різьба 20,5. У зложеному по центрам 71 см, вихід штоку 40, у розложеному по центрам 110 см, шток 40 мм, шток чудового стану. Гарного я протирав, там нюансів немає. 2000 гривень. Ступиці такі, пара, дивіться. Все тут гарно, все крутиться.
Відрізані. 1200 за пару. Далі запчастини до Джон Діра. Циліндр, маркування, якщо видно буде, от дивіться. Made in Mexico написане. Я ось переписав, що на ньому написано. Тут 19 шток з товщиною 40, гільза 82 приблизно, вихід штоку 11, 1000 гривень. Знімав із Джон Діра, як жатку ціпляти, там один циліндр стоїть. Оце, мабуть, теж там було в кабіні, забрав, мабуть, Джон Діра, 150 гривень один. Оце теж Джон Діра, знизу на комбайні такі тяжкі стояли, 400 за пару. Тут десь я бачив цифри, які вони якісь Ю, 400 гривень. Це із Нюха, з Нью-Холланда. 1700 оцінив, потрібно забрати за 15 штук. Стан такий, це новий. Далі циліндр такого, тут 33, там 24, діаметр штоку 35, вихід штоку 48, гільза по наружі 48. Такого стану. Тут все чудово, чудово зложується, ну, шток гарнюня. Ціна на штабелер, чи куди ви там їх берете, 700 гривень. Далі така річ нова, 350, не ставилась, як видно. Далі такий циліндр, теж з імпортної техніки з якоїсь, ну хтось відрізав ушки. Параметри його тут видно. 400 гривень. Тут 35. Такі по 200, пара 350. Далі переходимо. Пружинки, це теж з імпортної техніки. 100 гривень такого плану. Ці пружинки 6 мм, довжина 23, я отак міряв. Отак. Шириною, дивіться, вон, скільки там, 9,5. За 5 штук 250 гривень. Такі пружини. Це, мабуть, з радянської яко 400 гривень. Ось їхні розміри, 8,5. Тут 24 сантиметри. 400 гривень за всі штук, за 10 штук. Цю даю, вона більша, трішки длінша в подарунок. Цепи такого плану. Це якийсь підсилений цеп. Воно ТК написано. ОТК, МС якийсь там. Дивіться, ОТК. Це я підчистив, щоб ви бачили. Он. 8, щось 5. Не знаю. Його тут 3 метри 60 сантиметрів. Трішки побила частково війна його, дивіться. Ну, все з ним буде гарно, він свою роботу виконувати буде. 450 гривень. Два куски такого цепу.
Два куски 80, метр 20, 300 гривень. Стан. Товщина 13. 14, до 14 доходить, то що він новий, тільки ржавий. Такий цеп, ось передивіться, куски його, тут 16 метрів у чотирьох кусках, 16 метрів 20 сантиметрів. Ціна за нього ржавенький, но свою роботу виконував. Товщина від 7 до 9 мм, різна. 1000 гривень за ці всі цепи. Доставка, Укрпошта повна оплата, Нова пошта часткова предоплата за дорогу в сторони. Телефон для зв'язку Viber, локація міста Чернігів. Дякую.